Всім привіт! Дивіться, що я знайшла. Йду на город в поле. Подивіться, які красунчики маслятка. Це вони не одні тут. Вон туди повно. Бачите, коло самої дороги маленькі. Будемо йти додому, якщо не буду сильно гружона, вирву пару штук. О, ми йдемо в поле на город. Нас дощ крапить. Але йду, треба забрати капусту. А то вже скоро середа. Треба ж капусту поквасити, бо казали, що тільки в середу можна квасити. Бачите, який гриб. Маслятко. А я квашу в будь-який день. О, тут щось стало, роздопкало. Напевно, коза наша. О, так що ось таке то. О, то й на дорозі вилетів. А ті оди лежать, бачите. Все хтось збирав. Червиві повикидав. О, мов обрізав. Так що ось так. Під тею соснинкою.
І то свіже, так?
Ну,
Ну то хто їхав, вставав, що.
то їхав. О. Так що ось таке то.
Та і скільки там є.
О. Зараз то вон по стежці, напевно, будуть. Попід соснинку, як до школи йти, чуєш, як на город йти. Коло тих соснинок молодих наших. Так що ось таке. Тут дощ крапить. Ну, кажу, до Ігоря йдемо. Ігорка йдемо, заберемо вже ту капусту. Якщо вона там є. То таке діло. Бо були роки, що можна було і не застати. О. Але вже останніх тих пару літ, то ніхто нічого не зачепив на городі так.
Вже нема тут.
А були роки, не вспієш цибулі вибрати. Прийдеш, тільки ямки порахуєш, скільки цибулин було. Не вспієш огірки вибрати, огірки виберуть. Картоплі понадирають по городі, походять по ямках. Ну, по рядках видно, що тільки де дерли. О, так що ось таке то. Такі то справи. О. Здоров, здоров, раба, здоров. Ось, так що такі то байки. Ну, вже ті останні роки то так ніхто такого не робив. Ну, але то таке. Всяко буває. Колись баба казала приказку, всяко буває, навіть раз в рік кобаса стріляє. Так що ось таке то. О. От там, вон, напевно, коло тієї молоденької сосунки повно маслят. Щось я так думаю.
Я ж так.
О. Так, що ось такі то справи.
Фух. Я вже тижнів три, напевно, ми не були на городі, правда, Ігор? Десь так.
Ну, це десь тижні летять, не знаю як.
Не знаю.
Ти як прийде тиждень, то кажеш два.
Може бути, але я не знаю. Мені здається, що вже дуже ми давно були.
Тиждень, кажеш вчора. Треба порахувати.
Рахуй, я не вмію. Я з математикою не дружу. Я вмію тільки гроші рахувати. А більше ніц. О. Так, ну. Маслята, ви тут є? А тут нема?
А вон, як нема.
А, вон то я сліпа.
Тут аж був.
Вон туди, бачите? О. Туди є.
Щоб маслят не було.
А о, дивіться, який красунчик. От, один, другий, третій. І то файні такі, молоді. То не старі шляпи. О.
Ну, зараз лізуть.
А опеньків нема. Опеньки не лізуть. О, а там, дивіться, якісь інакші, бачите, якісь сиві. О.
Їх повно, я ж їх тоді знімав.
О. Бачите, які вони?
Вони перші.
Шивульки якісь. Ну, я не знаю, як вони звуться. Я собі так придумала. Ось таке то. Фух. Уже упріла під горбок йти. Так що ось такі то справи. О, з яблуньки цвітна, те цвіт, чуєте? Листя починає сипатися. Напевно, що осінь. Вон там який файний гриб великий. Та й такі то справи. О, ще й пшинка гарна. Бачите, яка. Зараз, зараз. Вийдемо на город і подивимося, що тут робиться. Все так чи щось наоборот. О, в мене ще ж соняшник на городі росте. Йой! Ой-ой! Можна і впасти. О, о, моя капуста є. Ого, то, напевно, два мішки буде замало. Я взяла три. Фест капустяра повиростала. І я вам скажу. Ще он який кріп великий корче.
Позвониш, запитаєш. А може зараз буде.
Оця взагалі не було то. Так, дивіться, які капустини. О, досить непогані. Повиростали. Йдемо згори донизу будемо їхати. О.
Ось так. Ігор гичку по городі порозкидав, щоб вона. О, ця вже от розкололася.
А ось є. А ця що вона тут?
А ця що воно рости починає. О, ця ж щось чотири голови вигнала. О, дивіться, яка файна зелена цибуля посходила. Ха. Господинь! А о, трісла вже капустина. О! Так що ось так то. Господиня, ще цибуля росте навіть. О. Так. О, ще навіть перець є, бачите? Навіть цей не змерз. Ой, правда, якийсь темний, але не знаю, що йому вредить.
Це і що маленький.
Я бачила цей. Ох, яка капустисько виросла. А буряки які гарні. О, ще мої кавуни остались. Яшкін кошкін за них забула. Ще треба додому забрати. О, моя морквинка. Ну, морквинка ще буде рости. О, хай ще поросте трошки, ще не оремо города. О.
Що не було, вже можна було б. Дивись.
Ну,
Ну, вони є що. Побачу.
так, діставай одного мішка, йдемо, будемо зверху брати. Вон, ще бачите, гарбуз остався один, другий і он третій. Ще три арбузи осталося. Так, щось таке то, ну нічого. Йдемо, будемо збирати. Скільки назбираю капусти, тоді вже вам покажу. Так, Ігор один мішок поніс, не вспіла, він сховався за горбок. Поніс капусти, повнісінький мішок, один ще один внизі стоїть. Два повних мішки чистої капусти. Бо капустиня ми оставили, зараз я її позбираю в радно, туди винесу на парину, там собі кози будуть їсти, бо щоб по городі не гарцювали. Ось, і хай собі там їдять. Зберемо, винесемо. І тоді ще зараз Ігор вийде, забере він капусту, а я заберу червоний буряк і кавуни остальні, ті, що осталися в бараках. І усе, і буде нам щастя. Дощ падає, ну дрібненький. Будемо працювати те, що працюємо, зробити. І ще тоді Ігор вирве тих 4 соняшники виволоче і ті гарбузики. 1, 2, 3, 4 гарбузики. Я треба їх забрати також додому. Та й усе. Та й буде город зачищений. Тоді буде момент, виїде та й виоре. Та й усе. Та й буде все добре.
Ось так. А я буду збирати капустиня і виносити. Так, господиня, бураки червоні прибрали в мішок. Що там казати? Во.
Во ось, а не во.
Во, ось. О, наша одного бурака в мішок сховай.
Буряк, а не барак.
Кавуни ще зараз заберу додому, ще вдома там тих не з'їла, але треба забрати.
Занести.
А ще морквиня зараз заберемо там те.
Що, заберемо раз?
Перейдемо до гори. Га?
Заберемо і
Я думаю, заберемо. Ідемо до моркви. О, ой.
дощик нас лякає.
Але робити дає. Підганяє, кай ворушіться ледарі. <laughs> Бо я вже чекаю, щоб впасти на землю. Так, глянемо, що тут з тією морквою, чи є тут що, чи нема. Чесно, не знаю. Зараз подивимося. Ну, пробуй, вирветься, ні?
Я думаю, що вирветься. У мене все вирветься. Є.
Ще щось трошки виросло. Але то та, що має лежати. Ага, не хоче.
То заставимо.
Зломиш.
Ну, а як? Проти.
Зараз ножем відкопаю, чекай.
Я тебе запитував, може я голодний?
То я ж думала, ми ще будемо оставляти ту моркву.
Ну то нащо її оставляти, вона жовкнути починає. Для чого її оставити?
Ну, тут тепер так і робимо, живемо. Бачите, ще досить не паршива морква виросла. Тут я її досить пізно сіяла. Вона довго сиділа на місці, бо ж дощі тоді не було. Ось, і вона ще досить не паршива виросла. Котра останеться такі буде, чим дожуруся. Та й ото таке.
Дай ножа.
На, ножа тобі. О, бачиш. О, який ніж. І почистимо, і викопаємо. О, дивіться, ну, яка ще здоровена морквисько виросла. Ого, навіть не думала, що тут є така морква. Думала, що вона як пальчики. То та, що має лежати. Ще коло хати там краша морква є. Ну, морквиня потужніше, то, думаю, там має бути і краша морква.
І питав, бо думаю, якщо...
О, та й отут таке то.
Ой, давай.
Ой, Люба, вредна, вредна. Юр казав, ніс капусту додому, каже, взяти городника, кажу, нащо, що ти будеш тим городником тут копати? Ха-ха-ха. Бачите, яка я вредна буваю. Ось так. Так, о, яка я господиня. Дивіться, скільки ще моркви маю. О, не то вам не шуточки.
Саме головне, що пізно, так що ніколи не.
О, там того року ж там он низі також пізно, в жовтні ти десь був, то якраз також ті порі копали. Дивіться, яка морквисько.
Красуня.
А, що ти забула тоді, як я вже орати починав.
Ну, я її. Ну, ти їхав орати, я нагадала, що менше морква на городі. Так що ось таке то. Також мені. То вона лежала аж майже до нової, ніц їй не вріділо. Оце я того року також тут пізно пусть і ще вдома там є трошки. То я її окремо положу і хай собі лежить, щоб було собі на їду.
Але вчасно забрали, вона не лопала ще.
Не лопша ще.
Але вже от почала жовтіти.
А морквиня жовтнути вже виросла. І вже багато отих, бачите, біленьких корінчиків, дрібненьких. Це вже свідчить про те, що вона вже виросла, що вона вже їх вже починає пускати, то вона вже буде втрачати свої якості, бо вона буде затрачати їх на ті малі корінці. Ось так. Так що якось так, все, впоралися, йдемо додому, збираємо все в мішки. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і хай всіх все буде добре. Всім па-па.